Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися про Разумкова. Вже трошки давненько, а ніяк, знаєте, то загубився той Разумков десь у мене в планах. І так, дивіться, він, наскільки я розумію, ну так кажуть, привів Зеленського до влади. Ну, один з тих, хто був і допомагав. Це був і Гео Лерос, ось, який тепер е, жорстко критикує владу. І таким же був і Разумков. Давайте подивимося. А що нам показує? А тут, е, бачите, да. Дивіться, він е, перервав, йому було забагато. Ось, карти вже показують. Е, я хотіла запитати, чи очиститься від Зе, чи як він... Е, і ось тут карти показують. Він був у тій команді. Це було коло таке не дуже величке, вони, він один з них був. І тут розірвання, йому було вже перебор. Це карти вже самі показують. Зараз ми подивимося. Да, йому, і, до речі, йому щось недобре паде. Ну, в тому плані, що я хочу зараз подивитися його політичне майбутнє. І так, чи очиститься він від Зеленського, від тієї слави? Ну, тут проблемочка. Тут забагато набрав на себе на карму, але він буде намагатися. Людина буде намагатися по справедливості очиститись. Чи вона очиститься, це інша справа, тому що тут, ви знаєте, фундамент дуже жорсткий, наскільки я розумію, тут сильний фундамент. Йому важко прийдеться цей фундамент, щоб розбити, який він зробив. Тобто утвердилася думка вже про нього, якась певна. Звичайно, хто за ним не слідкував, то так. Ось, і тут не робимо собі ілюзій, що він вже готовий там, бо хтось каже на президента, хтось каже ще кудись, в прем'єри там, чи, чи в Раду, замість Стефанчука, якось ви так пишете, інтересно. Давайте подивимося тепер інше. Які в нього політичні плани саме у Разумкова? Ну, в принципі, тут, знаєте, спочатку від чогось поганого очиститись і стати на ноги, наскільки я розумію. Тобто курс якийсь інший взяти. Він ще не вирішив. Наскільки я бачу, він для себе не вирішив. Він, знаєте, це як людина, яка бере паузу, відпочиває морально, а, ем, ін, емоційно, прийти до норми, прийти до якогось злагодження з самим собою. Розумієте, тут ще в мене таке йде, що він ніби має угризіння совісті. Ось що в мене йде. Тобто йому треба самому ще очиститися. Він ще ось тут буде очищення йти, перш ніж він знову про себе заявить. Якщо ви про нього почуєте, що він про себе заявляє, я йду в таку-то партію, я йду в таку-то партію, це значить, що він вже прийшов до рівноваги і очистився. Ось як я це бачу. Так, що він знову став сильним, скажімо так. Гаразд, давайте тоді зробимо такий невеличкий прогноз. Чи збирається він взагалі йти в якусь партію, якусь партію організовувати, чи взагалі в президенти? Чи має він це? Ну тут, ха-ха-ха. Поки ні, я не бачу. Я не бачу тут. Знову карти показують, йому, знаєте, він чітко вирішив, зараз поки що така пауза, знаєте, набратися сил, енергії, нормалізуватися. Тут я бачила емоційний стан, а тут, знаєте, щоб люди, можливо, трохи забули, сам прийти до рівноваги, заспокоїтись. Але ось тут мене цікавить. Є люди, які хочуть його в своїй е, партії мати. Є, є, є люди, які хочуть. Е, можливо, він навіть з кимось і домов... ну, не те, що домовлявся, тут велися розмови, такі, знаєте, не офіційні, а просто такі прощупувальні розмови. Але поки що я цього не бачу. Е, він е, чиститься від минулого. Якось так. Тепер давайте ще пограємо у Нострадамуса або у Вангу і подивимося, чи збирається він взагалі, чи є в нього такі думки балотуватися, наприклад, на президента. Партії ми подивилися, депутатство. Подивимося тепер, чи на президента. Чи має такі плани? Ну, взагалі-то карта ця каже ні. Знову мені показує, що він рішення прийняв е, спочатку це все очистити, ці слухи, духи, ці, ці всі, і знову показує нормалізація. Угу. Йому важко зараз, мушу теж сказати. Не хочу його захищати, тому що я його не знаю. Я не знаю його діяльності. Єдине знаю, що він був у команді Зе. Все. Більше нічого не знаю. Тут іде, у нього самого йде якась очистка, якась внутрішній конфлікт іде, роздрайв, давайте так скажемо. І поки що я цього не бачу. Тут конкретне ні, ніяких президентів, але давайте так. Якщо б він став не наступним, а через раз президентом, тут немає значення взагалі. От потенційний президент, наприклад, він, так? А на користь це буде Україні чи ні?
Дивіться, я зараз вам поясню. Думаю, що на користь. Якщо хто вміє читати карти, тут дуже швидко розвалиться щось старе. Ця карта зразу говорить, що розвалиться все те, що було до цих пір. Тобто якась структура, якісь звичаї, якісь неправильно прийняті закони чи ще щось. І відкриє шлях до чогось. Зараз я ще докладу, ну тут надія. Тут надія, тут добре. Ну, ви знаєте, йому, якщо, дивіться, я так скажу, як я це бачу, якщо йому прийдеться зараз йти в президент, от і уявіть собі, собі зараз під час, наприклад, це все наприклад, не звинувачуйте мене, що Ірина тут уже щось наробила. Наприклад, він зараз, після Зеленської, під час війни стає президентом, все наприклад. А йому буде дуже важко, тому що Україна дуже багато втратила. По-перше, часу, по-друге, ресурсів. Ось, і це говорить, тут прийдеться, у нього буде, щоб стати міцною державою, прийдеться головний акцент вкладання в Україну. Тобто це ресурсів українських, це і людський ресурс, це і військовий ресурс, це час. Україні треба відновитися, а це час. Ось як. Тоді потім встигне він ще щось зробити. На міжнародному рівні, я бачу, дуже добре тут іде, дуже швидко і хороші шанси. От на міжнародному рівні так, але будуть заважати. Тут щось не так. Угу. От, як я сказала, будуть темні сили заважати. На міжнародному рівні буде просувати і дуже швидко. Ось це я точно бачу. Але йому буде важко, тому що е, прийдеться дуже багато міняти. Дуже багато міняти. І е, Україна в стані жертв, жертви. В стані жертви, і прийдеться спочатку вкладатися. А потім, бачите, ось тут хороші шанси саме на міжнародному. Так? Це міжнародка виглядає, тому що жезли, жезли – це не наше внутрішнє, а те, що назовні е, спрямовуються. І тут таке враження, що будуть йому заважати. Тобто я можу пропустити, а, що в країні залишиться багато прокремлівських. Ось це на цьому все. Я сподіваюся, я трошечки вам відкрила. Для себе теж, бо я його не знаю, мені було просто цікаво. Думки в нього є, а, цікава людина, але тут час потрібен. І він після Зеленського йому не дуже добре йти. Якщо, то ще пізніше. Давайте ще подивимося. Щось в мене прийшло. Давайте подивимося, щоб вже конкретно, чи не працює він е, таємно.
З кимось. Давайте так. З кимось, можливо, олігархів. Давайте подивимося спочатку з владою, чи не працює він таємно. Далі грає якусь ігру. А, хоча по розкладу там не було ніякої гри. А, тепер на Рашку і наступне на якогось олігарха, а може й декілька, хто його знає. І так, на нашу владу. Хм. На Рашку. На олігарха не працює. Тут ось ці дві зараз будемо докладати. На нашу владу. Ні, на владу не працює. Він уже все. Тут уже все. На владу не працює. На Рашку. На Рашку, на Рашку. А, дивіться. От з Рашкою я точно не скажу. Тут зараз треба розібрати, тому що тут, а, скоріше за все, отут я трошки застопорилася. Фу. Якийсь грішок в нього є, але не прямий. Тут якесь іде розчарування. Якесь розчарування в Рашці йде. Тут щось... А... Давайте, як він відноситься до Росії, до Рашкостану. Ну, тут, знаєте, йому вже забагато. Я сподіваюся, він не має нічого з Рашкою. Ось якось так. Ну тут все рівно мене трошечки збив цей розклад. А тут, скоріше за все, скоріше за все, не праця теперішня з Рашкою, а в нього якось помінялося е, бачення Росії. Він або бачить її сильним ворогом, сильним супротивником, якого можна, е, ну давайте скажемо так, е, перемогти не так швидко. Не вдасться. Ось це я можу сказати. Але я не, я не думаю, що він з, Рош, з Рашкою якісь спілкування. Може, він там родичів має. Можливо.
Угу. Думаю, що, скоріше за все, в нього є там якісь родичі, яким грозить небезпека. Оце, скоріше за все. Це родинні, це кровні можуть бути стосунки якісь з кимось, можливо, якась людина там є. Ось. Але, в принципі, чомусь в мене, я далі розкладала, ну я чомусь не зовсім впевнена. Я ще раз перепитаю, давайте. А за олігархів стопроцентово ні. Я ще раз перепитаю, чи, чи є в нього якісь, щось мені не зовсім зрозуміло вийшло. І так, Разумков чи співпрацює з Рашкою? М-м. Ні, але він розуміє, що колись в майбутньому треба буде. Він просто розуміє, що колись треба буде. Ні, зараз не працює. Але все одно тут дуже-дуже розмито йдуть, іде розклад. Знову мені показує якось, що там мають бути якісь його рідні. Він розуміє, що після перемоги, так, що прийдеться по-любому відкривати якісь, ну, як би це сказати, тут нема нічого закритого. Але, з другого боку, небажання з ними працювати. Небажання, все я зрозуміла. Небажання взагалі в той бік дивитися. Четвірка кубків говорить про те, що зараз немає, а в майбутньому теж небажання ніякої співпраці з Росією. Ось якось так. Просто щоб ви зрозуміли, що я побачила в цьому розкладі. Я була не впевнена, я мушу задавати питання, поки я зрозумію, що мені карти хочуть цим сказати. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!